Сьогодні, <clears throat> ще перебуваючи в цей постовий період, в цю постову неділю, ми ще і ще раз маємо те, що я, в принципі, завжди кажу, дивитися в себе, розмірковувати над собою, над своїм життям, не займатися самоїдством, а намагатися побачити всі ті якісь нехороші речі, які забирають наш з вами внутрішній мир і спокій, які віддаляють нас з вами від живого Бога. Все це потрібно нам для того, щоб мати сили жити, щоб мати внутрішню силу проходити будь-які обставини нашого життя, які Господь попускає нам з вами переживати. Цей останній тиждень дуже багато було людей, які чи то дзвонили, чи писали, чи приходили сюди в монастир, тому що наших рідних, буквально майже всі, хто ще були тут, а навіть на Західній Україні, відправляють зараз на схід нашої країни. І кожен з нас з вами десь розуміє, хтось відчуває, хтось щось знає, що ми з вами на порозі одного з найключовіших моментів в цій війні. І тому зараз кожному з нас, окрім переживань, окрім сліз, потрібна оця внутрішня сила, про яку я кажу. Ми повинні з вами чітко усвідомлювати, що так, ми маємо дуже серйозні випробування. Так, це дуже тяжко вмістити в своїй голові. Але коли ми віддаємо своє життя, життя своїх рідних в руки Божі, Господь завжди буде з нами і буде берегти нас, і буде берегти наших рідних. Саме головне в цій ситуації, щоб наша совість була чиста, щоб між нами і нашим Творцем не було нічого такого, щоб віддаляло нас від Нього, щоб наша молитва була щирою і щоб вона піднімалася до Нього, і щоб Він чув цю молитву. І це дуже важливо, і я завжди про це і кажу, і для того ми і працюємо над собою, для того ми ведемо з вами оцю духовну боротьбу. І мені на, на, насправді дуже прикро, тому що, знаєте, є такі моменти, моменти істини, їх можна назвати, коли ми мали бути по-особливому згуртовані, Але, на жаль, інколи якісь стаються такі моменти, випадки, які, ну, мене як християнина, мене як священника, мене як монаха, наприклад, насторожують. Я думав не говорити, але я коротенько, максимально спокійно скажу на цю тему. Мене насторожує, оце таке, вчора, мабуть, багато хто з вас бачив вірусне відео, яке гуляло і на телеканалах країни, і в телеграм-каналах, і в Фейсбуці, коли е, на наших очах, як на мене, сталася дуже страшна річ. Я зразу скажу, я теж за те, щоб душа українського народу, українська святиня, Лавра Києво-Печерська була е, українською, щоб там лунала молитва за цю країну, щоб там любили цю країну, щоб там не було ніяких відголосків руського міра. Я за те, щоб українська лавра була в українській церкві. Але моя християнська совість не дає мені можливості змовчати, тому що інколи е, якісь такі речі, в боротьбі за правильні речі ми робимо якісь неправильні кроки. Так я от про те відео. Багато хто вчора бачив якусь таку незрозумілу картинку, коли жінка, молода жінка стоїть на колінах з хрестом по центру, а збоку щирі захисники України, в лапках я їх називаю, включили музику і влаштували танці. І от в мене виникає запитання. Православні українці, це що це таке відбулося вчора? Це які такі танці в Страсну седмицю, точніше в піст? Це що такі за танці в святому місті, на печерах, де преподобні отці почивають? Це що такі за танці? Це ми так відстоюємо Україну? Це ми завтра, коли станеться загострення на фронті, підемо в ці печери до цих преподобних і скажемо: преподобні отці, моліть Бога за нас. Ми такої України хочемо. Ми такої хочемо ситуації в нашій країні. Це що за кощунство? Це що за святотатство взагалі таке? Мені, мені просто в голові не вміщалося. Я людина, яка вірою і правдою служу в українській церкві вісімнадцять чи скільки вже років. Мені вчора хотілося стати разом з цією молодою жінкою там на колінах перед цією шайкою обезумівших людей і сказати: вгаманіться, що ви робите?
В такий спосіб правда не здобувається. В такий спосіб благословення від Бога ми мати не будемо. Знаєте, є одна така приказка і мудрість. В боротьбі зі звіром дуже важливо самому не стати звіром. Якщо ми хочемо, а ми завжди тішилися тим, що наше військо, на відміну від загарбника, не займається мародерством, що наші хлопці не гвалтують, що наші стоять перед містом і не обстрілюють міста, на відміну від тих, хто прийшли і повністю з землею зрівнює українські міста. Ми завжди бачили і відчували різницю, де є правда, де є біле, а де є чорне. Але коли ми будемо отак поступати, коли всякі безбожники, язичники прийдуть і будуть мені захищати нашу українську святиню, хай Бог боронить від такого їхнього захисту, не треба мені їхній захист. Я боюся за те, що сьогодні, коли ми живемо, коли ми повинні згуртуватися і коли ми повинні перемогти оцього ворога, який прийшов на нашу землю, коли ми живемо в військовий час, військовий стан в країні, коли не можна сказати, вийти і обуритися, висловити свою позицію, тихенько, крадькома до нас в Верховну Раду вносяться закони про захист всяких збочень. Тихенько, крадькома в християн забирають вихідні на їхні свята. Я молюся і борюся, і буду боротися за Україну християнську. А безбожникам цю країну віддати не можна. І ми, як християни, мені було дуже прикро, тому що я бачив схвальні лайки і наших парафіян під цим відео. Мені дуже болить, тому що ми такого тут в храмі не вчимо. Я хочу, щоб ми з вами чітко усвідомлювали, що святиня – це завжди є святиня, і потрібно за неї боротися. І ми боролися свого часу за цей храм. Але в святині має лунати молитва. І правда має бути з тобою, а не п'яний угар і танці в піст на мощах преподобних святих. Нас не в той бік хочуть завести. Нас хочуть завести в бік, знаєте, такого суспільства, яке створило культ тіла. Все для тебе, ми всі твої права, ми всі твої хотілки, ми всі твої бажання захистимо. Для чого тоді сьогоднішнє свято преподобної Марії Єгипетської, яка боролася зі своєю найбільшою пристрастю тіла?
Завтра нам заборонять пошановувати і Марію Єгипетську. Бо бачиш, ми сьогодні говоримо про те, що блудити, чинити перелюб, догоджати своєму тілу, своїм блудним бажанням – це є великий гріх і проти Бога, і проти власного тіла. А завтра нам що скажуть? Не говоріть про це в своїх церквах, бо це когось зачіпає, бо це когось ображає. Ми будемо говорити. І сьогодні говоримо. І сьогодні потрібно про це говорити, тому що ще раз повернусь до того, з чого почав. Ми наближаємося до ключового моменту. І в цій війні, і в нашій історії. І сьогодні нам потрібна внутрішня єдність, сьогодні нам потрібна сила нашого духа, українського духа, православного духа, християнського духа. Ми сьогодні маємо бути примирені з Богом. Ми сьогодні маємо розуміти, що таке божественна благодать. А за неї треба боротися. Симеон Новий Богослов дуже гарно про це говорить, що вона не дається просто так, без праці духовної, тому що все, що людині дається просто так, вона знецінює. Для того, каже преподобний Симеон, і потрібен труд духовний. А в чому полягає цей труд? От давайте сьогодні ми говоримо про ту саму блудну брань. Задавалися ми з вами запитанням, а звідки вона береться і чого вона так володіє людьми? Так, десь є природній інстинкт, і його ніхто ніколи не заперечував. Але ми сьогодні говоримо про іншу, інше збочення, про буйство плоті. Звідки воно береться? Дуже часто ми навіть не хочемо про це знати, а насправді все дуже просто. Воно береться тоді, коли ми, наприклад, грубо переїдаємо, і наше фізичне тіло має багато в собі сили. І воно просить далі його задовольняти не тільки їжею. Воно береться в результаті того, коли ми живемо в постійному осуді. Отак невинно про когось поговорили, когось осудили. Але насправді цей осуд, він, це, це верх, це травичка, а коренем цього осуду є наша гординя, є наше самолюбство. А самолюбство, воно завжди себе шкодує. А самолюбство, воно завжди тебе кличе задовольняти тільки себе. І якщо з цим самолюбством не боротися, якщо не, не боротися з бажанням більше поїсти, довше поспати, більше себе пошкодувати, людина потихеньку з вінця Божого творіння перетворюється майже на тварину, тому що починає жити тільки тваринними інстинктами. Ось про це сьогодні церква говорить. І вона каже, що ви покликані до свободи, ви не раби.
Ми не маємо бути з вами рабами пропаганди, чужих цінностей, пропаганди чи якихось бажань тілесних. Ми маємо з вами відчувати внутрішню волю, свободу, що мною нічого не володіє. Щоб слова апостола Павла, який казав, <clears throat> все мені можна, але щоб нічого мною не володіло, щоб вони стали реальністю в нашому житті. Але для того, щоб бути вільним, за волю завжди треба боротися. І в буквальному розумінні, і на особистісному рівні. Ми ніколи не, не розірвемося з цього рабства своїх бажань, якщо постійно будемо собі тільки догоджати і казати собі тільки так. І тому церква вчить, що ні, навчися, людину, зрозумій, що не все тобі в цьому житті потрібно, що тобі хочеться. Поборися з цим, відмовся від одного, від другого, і ти відчуєш торжество Духа. І ти відчуєш, наскільки мирно і спокійно, бо людина, яка звикла все тільки жити своїми хотіннями, в неї всередині пекло, коли вона чогось не має, коли вона не має можливості себе задовільнити, в неї в серці аж клекоче від цього бажання незадоволеного. І тільки людина, яка навчилася володіти цими бажаннями в собі будь-яким, вона спокійна, має що поїсти, вона дякує Богу за те, що поїла. Не має що поїсти, вона теж собі проводить цей період, разом додаючи до цього молитву, і в підсумку отримує ще й користь. От цього вчить церква. А ті люди, оте суспільство, яке нам хочуть сьогодні нав'язати і в яке хочуть нас перетворити, вони хочуть нас з головою втопити в цьому рабстві. Беріть, бажайте, насолоджуйтеся, задовільняйтеся. Але так ми далеко не пройдемо. Ми сьогодні кажемо, що ми боремося за Україну, за наших дідів, прадідів, які нам подарували цю країну. Але ким були наші діди і прадіди? Це були мудріші люди. Вони були православними, вони стояли за свою віру. Вони мали цінності, вони якусь мали мораль, вони мали виховання. Завжди шанували старшого, завжди прислухалися, завжди була якась повага один до одного, до людей робітничих професій. Ким був коваль в українському селі? Та першою людиною. А ми нас сьогодні хочуть перетворити на безлику масу. Аби тільки ми собі мали те, що ми хочемо. Так неправильно. Ми маємо в цій війні перемогти і ворога зовнішнього свого. І обов'язково ми в цій війні маємо з вами не допустити, щоб інший ворог під виглядом троянського коня, так званих свобод, приїхав в нашу країну.
Завтра прийдуть наші хлопці з фронту. Хто з ними сьогодні спілкується, знає, про що я говорю. В них війна всередині навіть тоді, коли вони не стріляють. І завтра наше завдання буде, коли вони сюди прийдуть, подарувати їм мир і спокій в серці, щоб вони заспокоїлися, щоб вони призвичаїлися до мирного життя. А як ми їм дамо той мир і спокій, коли ми його самі не будемо мати в собі? Це аксіома. Ми можемо дати іншим лише те, що маємо самі. І наші правильні і мудрі слова нікому не допоможуть. Тому сьогодні, стоячи в храмі, живучи в ці дні, нашим завданням, як християн, є завдання стяжати благодать Духа Святого. Знаєте, як казав преподобний Серафим Саровський, чим відрізняється грішник, який гине, від грішника, який спасається? Всього лиш одним – рішучістю. Рішучістю боротись, тобто бажанням боротись. Нашим з вами завданням сьогодні є народити в собі це бажання боротися зі, з тим злом, яке живе в нас. Повторюсь, не займатися самоїдством, а боротися, розкопувати ці завали нашої душі, щоб мати мир і спокій, щоб потім поділитися з ними, з іншим. Без чистої совісті, без ходіння в правді і в істині, цього миру ніколи тут не буде. І тому ми повинні з вами за нього боротися, вчитися, якось його здобувати і не ставити лайки під абсурдом і під святотатством. І хай мене як хоче обзивають. Але в той момент я би став би біля тої дівчини разом на коліна. Тому що це неправильно. Наш розсудок в боротьбі, він не має тьмяніти. Дух Божий має жити з нами навіть в найскрутніші моменти. І по-іншому бути не може. І іншого життя, і іншого світосприйняття я вмістити особисто не можу. І дуже хочу, щоб і кожен з нас так само мислив. Якщо ми боремося з Богом, то ми маємо з Ним бути і в радості, і в печалі, але з Богом. А якщо ми думаємо, що тут нам Боже помагай, а тут ми якось справимося без тебе, ну то це така, знаєте, шизофренія, вона не пройде. З Богом жарти взагалі не пройдуть. З Богом жартувати не потрібно. З Ним потрібно жити, з Ним потрібно ходити в своєму житті. І тоді все в нас буде добре і в нас, і в нашій країні. Слава Ісусу Христу!